Учні Шосткинської дитячої музичної школи №2 вкотре демонструють, що любов до музики може подолати усі труднощі навчання, зокрема й пов'язані з військовим станом. Попри дистанційне навчання та постійні повітряні тривоги, вони вдосконалюють свої музичні навички і, як результат, здобувають нагороди у різноманітних творчих конкурсах.
Весна – це завжди дуже активний час для музикантів. Безліч конкурсів, готувалися дуже довго, шановні наші учні. Ми щиро вас вітаємо з перемогами не на одному конкурсі, декого по 3 дипломи. Ми вам бажаємо наснаги, творчих злетів, радості, мирного неба. Ви молодці, ви навіть не уявляєте, наскільки ви молодці, ви змогли зібратися, виконати програму, записати програму теж важко записувати, ніж наживо. Ми вами чесно кажемо, ми пишаємося. Так тримати оплески.
Директорка Шосткинської дитячої музичної школи №2 Наталія Ворніческу вручила дипломи переможцям і призерам конкурсів. Одна з них – юна віолончелістка Софія Васильцова. Вона посіла третє місце у багатожанровому міжнародному двотуровому конкурсі «Сузір'я талантів», а також отримала диплом за сміливість у вивченні складних творів. Окрім віолончелі, дівчина навчається грі на фортепіано, але таке подвійне навантаження не завадило їй здобути призове місце.
Я вважаю, що я могла виступити краще,
Чого не вистачило, на твою думку?
більше займатися. Дякую за своє призове місце моїй вчительці Ользі Іванівні, тому що вона дуже гарна і дуже гарно навчає, вона не змушує, але говорить, якщо ти не вивчиш, то в тебе просто не вийде.
Викладач Софії Ольга Бірюк розповідає, що її учениця цьогоріч з успіхом виступила і на інших творчих змаганнях, отримавши перше місце у міжнародному конкурсі мистецтв «Арт-галерея» та третє місце в обласному конкурсі.
Це і для мене таке ж важливі ці результати, для моїх учнів. Зараз от такі часи, скажімо так, складні, важкі, але і ми, і діти тримаємось, ми показуємо результат, і це дуже приємно для всіх.
Пишається своїми талановитими учнями і викладач фортепіано Інна Вирозуб, адже п'ятеро її вихованців завоювали дипломи різного гатунку у міжнародних мистецьких конкурсах.
Я дуже радію перемогам наших учнів і хочу, щоб вони завжди перемагали на всіх конкурсах.
14-річний Віталій Хлонь займається фортепіано лише 3 місяці, але за цей короткий час встиг стати срібним призером міжнародного конкурсу «Сузір'я талантів». Розповідає, що мотивувала його записатися до музичної школи молодша сестра Марічка.
До того, як піти до школи, я вдома займався сам на фортепіано, ну, тобто без вчителя сам.
А так потім пішов в музичну школу і вже займаюся по нотам. Те, що я зайняв таке місце високе, це для мене дуже здивовано, тому що, як на мене, я зіграв не дуже, я міг би зіграти набагато краще.
Сестра Віталія Марічка стала володаркою першого місця конкурсу «Сузір'я талантів». Дівчинка займається одразу на двох інструментах – віолончелі й фортепіано, та має за плечима низку перемог. Втім, найбільше вона радіє музичним успіхам свого старшого брата.
Коли мій брат пішов до музикальної школи, тоді я зраділа.
До команди переможців Інни Ворозуб також увійшли її учні Марія Ясміна Тимошик за зайняте друге місце міжнародного двотурового конкурсу «Сузір'я талантів» та третє місце міжнародного фестивалю «Чеська весна-2024», Поліна Лущенко, яка посіла друге місце у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Харків Фест 2024», два перших місця у міжнародному двотуровому конкурсі «Сузір'я талантів» та міжнародному фестивалі «Чеська весна-2024», Марія Рисак, володарка двох других місць міжнародного двотурового конкурсу «Сузір'я талантів» та міжнародного фестивалю «Чеська весна-2024».
Я дуже радію своїм результатом.
Раніше ще вигравала в деяких конкурсах. Це дає досвід, це показує, на що ти здатен, що ти можеш зробити.
Березень став для учня викладача фортепіано Тетяни Сомової Захара Ткаченка переможним місяцем. Не так давно хлопець посів перше місце на міжнародному конкурсі піаністів «Інтерего». Тепер здобув два золота на міжнародних конкурсах мистецтв «Свято весни» та «Сузір'я талантів».
Треба дуже багато навчатися. Підготовці до конкурсів я приділяю 3 години в день. Я завдячую вчительці, яка зі мною дуже багато займається, та родині, яка мене підтримує.
Я дуже-дуже пишаюся своїм Захаром, він великий-великий молодець. І велика подяка батькам, які підтримують його, і ми його всі підтримуємо, вся музична школа.